Дорогі брати і сестри, доброго ранку. Після ознайомлення зі свідченням святого Павла, справжнього поборника апостольської ревності, сьогодні був чемпіоном апостольської ревності. Сьогодні, наш погляд, звертається не на одну постать, а на ряди мучеників. Чоловіків і жінок різного віку, мови та нації, які віддали своє життя за Христа. Після покоління апостолів вони були перш за все свідками Євангелія. Першим був діакон Стефан, побитий камінням за мурами Єрусалиму. Слово мучеництво походить від грецького мартірія, що насправді означає свідчення. Однак, незабаром слово мученик було вжито в церкві для позначення того, хто дав свідчення аж до пролиття крові. Свідчення може бути. Eh, Ma sono è... usato troppo per quello che dà il sangue, che dà la vita. Мученики, Ні однак, е, però, не слід розглядати як які героїв, які діяли окремо, як квіти, що проросли в пустелі, а як, як дозрілі та чудові плоди виноградника Господнього, яким є церква, зокрема християнам, які старанно беруть участь у святкуванні Євхаристії, Дух провадив своє життя на основі цієї таємної таємниці, любові, тобто на тому факті, що Господь Ісус віддав своє життя за них, і тому вони також могли і повинні були віддати своє життя за нього і для братів. Це велика щедрість, шлях свідчення християнського святий Августин часто підкреслює цю динаміку вдячності та безкоштовного повернення дару. Наприклад, ось що він проповідував з нагоди свята святого Лаврентія. Святий Лаврентій буде яконом римської церкви. Там він був служителем крові Христа і там за ім'я Христа. Він пролив свою кров. Блаженний апостол Йоанн чітко виклав таємницю вечері Господні, кажучи, як Христос віддав за нас життя, так і ми повинні покласти душу за братів. Періфрателій Варенті брати, все це розумів. Він це зрозумів і втілив у життя, і він щиро відповів взаємністю за те, що отримав за тим столом. Він любив Христа в своєму житті. Він наслідував його в його смерті. Таким чином, святий Августин пояснював духовний динамізм, який надихав мучеників. Цими словами мученики люблять Ісуса у своєму житті і імітують Його у своїй смерті. Сьогодні, дорогі брати і сестри, ми згадуємо всіх мучеників, які супроводжували життя церкви. Як я вже неодноразово казав, у нас час їх більше ніж у перші століття. Сьогодні так багато є мучеників в церкві. Так багато для того, щоб визнавати віру християнську. Вони йдуть у в'язниці, вони є переслідувані. Другий Ватиканський собор нагадує нам, що мучеництво яким учень уподібнюється до свого вчителя, який добровільно приймає смерть задля спасіння світу, яким він стає подібним до нього в пролитті крові, цінується церквою як видатний дар і найвищий доказ милосердя. Мученики, наслідуючи Ісуса, і з його благодаттю роблять так, що жорстокість тих, Хто відкидає проголошення, стає нагодою найвищої любові, яка сягає аж до прощення своїх мучителів. Цікаво це. Мученики завжди прощають своїх мучителів. Стефан, перший мученик, помер, молячись, Господи, прости, не знаю, що роблять. Мученики моляться за своїх мучителів, хоча лише не багатьох просять про мучеництво. Всі повинні бути готові визнавати Христа перед людьми і йти за Ним хресною дорогою під час переслідувань, яких церкві ніколи не бракує. Таким чином, мученики показують нам сьогодні теж. Сьогодні багато є переслідувань християн. Багато так в світі є переслідування християн. Більше мучеників сьогодні, як тих, які були в перші часи. Багато Мученики нам показують, що кожен християнин покликаний свідчити своїм життям, навіть якщо воно не доходить до пролиття крові, роблячи себе даром Богові та своїм братам і сестрам, наслідуючи Ісуса. На завершення я хотів би нагадати про християнське свідчення. Присутні в кожному куточку світу я маю на увазі, наприклад, Ємен. Землю, яка протягом багатьох років була поранена жахливою забутою війною, яка спричинила стільки смертей і яка досі змушує страждати багатьох людей. Особливо дітей саме на цій землі були яскраві свідчення віри, як, наприклад, свідчення монахинь місіонерок, любові. Вони Досі присутні в Ємені, де пропонують допомогу хворим людям похилого віку та людям з інвалідністю. Вони раді кожному, будь-кого будь-якого віроїсповідання, тому що милосердя і братерство не мають кордонів. Вони всіх приймають у липні 1998 року сестра Алета, сестра Зелія та сестра Майкла були вбиті після Пресвятої Харесі фанатиком по дорозі додому після Божої служби. Зовсім недавно, незабаром, після початку конфлікту, який тривав у березні 2016 року, сестра Ансельма, сестра Маргаріт, сестра Рагінет і сестра Джудіт були вбиті разом з деякими мерянами, які допомагали їм у ділах милосердя серед потребуючих Це й мученики наших часів. Серед цих убитих мерян окрім християн були віруючі мусульмани, які працювали з монахинями. Це нас зворушує, те, що ми бачимо, як свідчення крові може об'єднати людей різних віросповідань. Ніколи не можна вбивати в ім'я Бога. Бо для нього ми всі брати і сестри, але разом ми можемо віддати життя за інших. Тож молімося, щоб ми не втомлювалися свідчити про Євангелія навіть у часи скорботи. І переслідування. Нехай усі святі та мученики будуть насіння миру та примиренням між народами для більш людяного та братерського світу в надії, що Царство Небесне буде повністю виявлено, коли Бог буде всім у всьому. Дякую.